В Ужгороді вперше цього року відбувся традиційний велозаїзд «Big City Ride».
Я не підрахую, який це велозаїзд. Ми багато років це проводимо. В цьому році це перший, тому що погода дозволяє вже його провести. В місті багато туристів і багато людей, які можуть долучитись до благодійної складової нашого заїзду.
Учасники донатили на Збройні сили України, а одним із перших на захід прибули Ярослав із сином Миколою.
Вирішили з сином прийняти участь в благодійному марафоні, долучитися до наближення нашої такої бажаної для всіх перемоги. Син також дуже хотів цього року об'їздити свій новий велосипед. Ну, одним словом, віримо в Україну, віримо в перемогу і рухаємося до неї.
Ми хочемо, щоб Україна перемогла, допомогти Збройним силам України.
Серед велосипедистів чимало постійних учасників.
Я е, приймаю участь уже третій рік поспіль і на відкритті, і на закритті сезонів кожного разу. Е, Молодці організатори, які це зробили, тому що це потужно, це сильно, це драйвово, кайфово, а найголовніше – це м, робить популярним наше місто. Е, Зараз е, вони м, проповідують таку благодійну мету, збирають гроші на армію. Це теж дуже класно. М, Популяризують велоспорт і велорух в Ужгороді. Е, Молодь приєднується, школярі. Це дуже добре.
Учасники традиційно проїхали вулицями Ужгорода і прагнули також привернути увагу до потреби збільшення велодоріжок у місті.